друге березня. Що вам цей день підготував? Що сьогоднішній день для вас готує? Туз мечів. Сьогодні для, до вас прийде якесь рішення, можливо, якоїсь проблеми, якоїсь ситуації, можливо, ви отримаєте якусь інформацію для себе, якої вам не вистачало, а для когось буде так, що ви почнете щось нове саме у сфері навчання, роботи, роздумів, якогось планування, все, що пов'язане саме з тим, що треба планувати, думати, пропрацьовувати, збирати якусь інформацію. Тобто може бути і таке. Що ж вам радять на сьогодні? От якраз вам і радять шукати ту саму інформацію, яка вам потрібна. Тобто сьогодні акцент знову на знаннях, на інформації, на тому, що, ем, що вам зараз необхідно саме от в цій сфері. Можливо, треба до когось позвонити, звернутися, або ж пошукати якусь інформацію в інтернеті, або ж в якихось джерелах. Залишайте ваші коментарі, а я, як завжди, бажаю вам вдалого дня.